Отже, зараз маємо таке питання, яке постало в суспільстві: хто першим кине Путіна? Я би навіть так це озвучила, бо ж він зібрався з візитом третього вересня до Монголії, країни, яка спочатку підписала у двохтисячному році Римський статут, а потім у дві тисячі третьому його ратифікувала, а значить є країною, яка має зреагувати на ордер, виданий Міжнародним кримінальним судом у Гаазі, і заарештувати Путіна, як тільки він перетне державні кордони. З нами на зв'язку Роман Цимбалюк, мій колега, журналіст. Пане Романе, я вас вітаю.
Привіт. Ну, питання таке вічне, хто ж віддасть Володимира Путіна в Гаагу, але мені здається, розраховувати ми маємо виключно на свої сили, Збройні сили України і інші сили оборони. Бо Монголія – це, звісно, дуже чудова держава, і ми їм бажаємо успіхів, але вони в орбіті Китайської Народної Республіки, і просто так він би туди не поїхав. Щось от мені здається, якісь відповідні домовленості є, гарантії безпеки. Ну, звичайно, хотілося, щоб його в Монголії супроводжувала частина російських військовослужбовців, які зараз на Покровському напрямку, але, здається, мені там буде все простіше.
Mm. Давайте почуємо, що сказав з цього приводу Пєсков, тому що він якраз і заявив, що Путіну не страшно, і продовжимо наш діалог.
В Кремле сообщили, что президент Владимир Путин в ближайшее время отправится в Улан-Батор. В то же время Монголия является страной-участницей Международного уголовного суда. Нет ли в Кремле переживаний по этому поводу? Спасибо.
Нет, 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 нет переживаний. У нас прекрасный диалог с нашими друзьями в Монголии.
Разрешите мне задать в дополнение про Монголию?
Да?
А скажите, пожалуйста, были ли переговоры с властями этой страны по поводу ордера, который выдал МУС перед тем, как визит согласовать?
Разумеется, визит, все аспекты визита тщательно готовились.
Ну, тобто, виходить, що до візиту готувались, значить, цей ордер можна проігнорувати. Я правильно зрозуміла пана Пєскова?
Ну, тут не треба забувати, що Дмитро Сергійович, він професійно несе пургу, тобто він може завжди брехати, але тут ми просто намагаємось якби знайти щось таке, що нам допоможе вижити. Насправді все дуже просто. З цими всіма судами організовано таким чином. Судять тих, хто програє війну. Ну, це стосується і нас, і їх. Власне, війна продовжується, тому е, розраховувати на якісь конвенції, чи як в даному випадку це міжнародний суд, як на мене, це просто беззмістовно на сьогоднішній день.
Ніхто не зробить нічого за нас. Я розумію ваш меседж, пане Романе, але ще один нюанс, на який не можу не звернути увагу і не запитати вашу думку.
Фактично, минулоріч, у грудні дві тисячі двадцять третього року, якраз представник суддя Монголії став членом Міжнародного кримінального суду. І тоді президент, я процитую, заявляв, що це ознака зростання та зміцнення репутації країни на міжнародній арені та довіри міжнародних організацій до Монголії. Чи готова Монголія знехтувати цією довірою і якоюсь репутацією, можливо, на міжнародному рівні, заради того, щоб зустріти Путіна до вісімдесят п'ятої річниці перемоги у війні проти Японії?
Ну, знаєте як, воно ж в світі так влаштовано, його зареєстру... затримують, заарештують або ні. Ну, поки він туди не доїхав, тобто шанси рівно п'ятдесят відсотків. Але от ще раз, ну, от мені здається, нам більше треба хвилюватися щодо адекватності наших власних рішень, а не хвилюватися щодо іміджу і піар-складової Монголії. От це, я ще раз скажу, це хороша, класна держава, але вона настільки далеко від нас. Ні, вони нам не віддадуть Путіна. Можливо, його там чекають хлопці та дівчата з головного управління розвідки, це не виключено. От на це б я поставив би. А на керівництво Монголії в даному випадку ні. Ще раз, це протистояння двох систем по факту, і є два табора, подобається це комусь чи ні. З хорошого, що керівником ворожого табору вже не є Російська Федерація, а Китай. Ну, у нас, відповідно, західна коаліція, дивися поіменний список держав, які приїжджають на Рамштайн, і там трошечки їх більше. Так це влаштовано. Ну, ні, я теж хочу, щоб його заарештували і бажано повісили безпосередньо там в Улан-Баторі.
Або зустріли хлопці і дівчата з ГУР. Так, розумію, про що всі ми хочемо, мабуть. Є ще один кандидат на глобальну зраду Путіна – це Лукашенко, якого, до слова, диктатор сьогодні привітав, нагородив одною з найбільших відзнак, які є взагалі в Росії, вітав з ювілеєм, сімдесятиріччям. Але водночас ми бачили, що Білорусь збивала російський шахед. До цього ми бачили підведення, відведення білоруських військ, ну і виступи Лукашенка на тему того, що треба взагалі припинити драчки. Це цитата.
Ну, він правий, ми теж за те, щоб припинити драчки. І тут треба, це, звісно, смішно, але це такий сучасний світ. В той час, як, наприклад, Польща міркує з приводу того, чи збивати їм на російські шахеди, чи ні, і це стосується іноді і російських ракет, то Олександра Григоровича, на случай чого, вони все ж таки на гашетку натисли. І, як повідомляє Гаюн, цей Б П Л А збили. Тут, коли ми говоримо про сімдесят років Олександру Григоровичу, є декілька хороших новин. І перше, що він все ж таки наприкінці свого життя, ніж на початку. І, мабуть, президентські строки все ж таки більша частина вже пройшла. Він, мабуть, щось відчуває, тому прощається останні десять років з білоруським народом. Але його позиція по нам, зрозуміло, що це сателіт Російської Федерації, це перше, і з цього треба виходити, що вся військова промисловість Білорусі працює в інтересах армії загарбника. Вони надають свої полігони в тій чи іншій мірі, і неодноразово ми бачили повідомлення від офіційних і неофіційних джерел про те, що вони спустошили свої артилерійські склади і віддали зброю. Тому тут якби нам союзників шукати не варто, навіть тоді, коли Григорич, його тут качає, він каже, що ми ні, ми не будемо рятувати союзну державу від цього вселенського позору і не відправимо свою армію кудись за кордон. Це, звісно, все добре, але по факту, що ми бачимо? Що Лукашенко продовжує балансувати на цій вісі зла. А іноді він трошки ближче від Путіна, іноді трошечки далі. Але Путін йому пробачає, бо інших варіантів у нього немає. Можливо, він сказав, що от я не відправлю своїх білоруських солдат. І це, мабуть, очевидно так, бо він все ж таки навіть в двадцять четвертому, в лютому двадцять другого це не зробив, коли їм здавалось, що буде за три дня. А зараз зрозуміло, що не буде і за три роки, і за тридцять, і за триста, то ну так буде, будуть вони балансувати. Ми можемо сказати білорусам тільки одне, що не все так погано в наших стосунках. Ми на вас дивимося в приціли, але ж на спусковий гачок не натискаємо. От треба триматися цього правила.
Ну, тут постає питання, якщо Лукашенко не відправляв свої війська тоді, у березні дві тисячі двадцять другого року, наприклад, то чому йому відправляти їх зараз на фоні Курської операції, яку проводять Збройні Сили України? І, власне, тут є інший бік цієї ситуації, що заважатиме Білорусі дозволяти стріляти з її території, запускати ракети, як це вже було колись, наприклад, якщо не відправляти війська.
Мені здається, це внутрішня чуйка, як кажуть в Мінську, Олександра Григоровича. Треба ж теж визнати, що останні два роки, можливо, трошечки менше, російські ракети з повітряного простору Республіки Білорусь не заходять в Україну. І це факт, і тут видно, є якась певна домовленість, кого з ким тут можна дискутувати, але ми дивимося те, що відбувається на землі. І це, як на мене, Саме і саме головне. Тому от, так хочеться зберегти це дуже таке слабке, але тим не менш статус-кво, яке у нас є з білорусами.
Пане Романе, а на вашу думку, за цей безпілотник збитий, ще підтверджень немає, ми не бачили збиту машину, але все ж таки, чи доведеться Білорусі якось відповідати і безпосередньо Лукашенку перед Путіним пояснювати якось, навіщо збивали? Можливо, вони переплутали російський дрон з українським, і це буде головним виправданням. Є, наприклад, експертні думки, які вважають, що взагалі на Білорусь чекає продовольча криза, якщо Росія образиться на цю дію.
Ну, Білорусь – це така держава, як і Україна. Там це ж не рашка, там з голоду люди не помруть. Точніше, не так. Ми колись всі, ми колись всі помремо, і білоруси теж. А, українці ні. Ну, я маю на увазі про життя конкретної людини. Але в нашому випадку і в білоруському випадку це точно буде не від голоду. Ну, принаймні на тих територіях, де не буде російського панування. Ну, це дуже важливий і принциповий, принциповий момент. З приводу цього, чи покажуть вони цей шахед, ну, дивіться, навіть ми те, що збиваємо, нам, в принципі, як то кажуть, хизуватися цим дуже-дуже якби і потрібно. Але ж ми не хизуємося. В їхньому випадку вони будуть робити вигляд, що нічого не сталося. Це ж не в перший раз вони заходять в повітряний простір Республіки Білорусь. Це техніка, я не знаю, можливо, ми їх там якимось ребом перенаправили, можливо, він просто зламався, можливо, іранці перестали постачати мікросхему якусь там окремо. А взагалі вони використовують десятки цих шахедів щодня. І якщо якісь проценти цих БПЛА божеволії летить в Білорусь, ну що? Як кажуть росіяни в таких випадках, це попутний ущерб. Ну, власне, все. Тому можемо вважати так, інцидент вичерпано, Олександр Григорович молодець, ну, в частині того, що вкотре і вкотре говорить, що ми свою армію на війну не відправимо. І він насправді, от коли заявляє про те, що заяву, що от ми третину армії висунули до українського кордону, перекинули авіацію там і так далі, і так далі, це трошечки смішно. Чому? Тому що насправді це сигнал не, ну, з одного боку Путін на них тисне, на нього тисне, що покажи, щоб, щоб українці частину резервів на кордон перетягнули. А насправді він таким чином підвищує засоби довіри між Мінськом і Москвою, і, вибачте, між Мінськом і Києвом. Бо, ну, яка розумна людина зараз перед війною буде перекидати свою авіацію до українських кордонів? Тільки та, яка не збирається воювати. Тому ми сигнал Лукашенка зрозуміли. Ну, те, що стосується публічного, а рішення, понятно, воно буде ухвалятись по тому, що відбувається на землі. Ну, тримаються ж наші, наші, як він, північні сусіди. Якщо він нас називає южанами, то вони, мабуть, тоді для нас северяні. Чи народ півночі, загадковий народ півночі з білоруськими паспортами.
Ну, звучить чудово, навіть епічно. Ну, я правильно розумію, що ви маєте на увазі, що ніхто не буде скупчувати свою техніку в одному місці, де її можуть уразити українські збройні сили, якщо, власне, збирається якось нею маневрувати і скористатись, так? Про це ви говорите.
Ну, Білорусь, вона ж не така вже і велика держава.
Угу.
І, відповідно, вони ж дивляться, що відбувається з російськими аеродромами. І насправді, хто б там що не казав, там ці всі розмови про удари вглиб Російської Федерації, вони іноді нас всіх дратують. Але сенс в тому, що росіяни свою авіацію від кордону з Україною відвели, ну, щоб ми її не спалили. А Олександр Григорович, як він сказав, навпаки підвів. Таким чином, він каже, що типу, ми ж знаємо, що ви можете спалити, але ми так зробили. Чому? Тому що ми за мир у всьому світі. Ну, я так це шифрую, розшифровую. І ще раз, ще раз, тут той самий ключовий момент. Коли ми дивимося на цього е, е, диктатора, який сьогодні розміняв вісімдесят десяток, ні, восьмий десяток, так, здається, то ми не можемо ухвалювати рішення військового характеру виключно на заявах Лукашенка, бо вони такі дуже амплітудні. Він не так давно розповідав, не пройшло п'яти років, як він не хотів стояти перед Путіним на коліна, а тепер він каже, що ми будемо стояти спина до спини, а потім, може, навпаки, він, він знов поміняється і скаже Путіну, тепер твоя черга стояти на коліна. Ну і там можна ще додати декілька сексистських жартів, але у нас серйозна програма.
Ну так, я зрозуміла. Там далі вже нехай глядачі дофантазують самостійно конфігурації, які можливі. Щодо ситуації на кордоні, тут, мабуть, процитую речника Де Пе Ес У Андрія Демченко, який говорить про те, що суттєвого нарощення підрозділів армії Білорусі взагалі немає, і наші війська не фіксують якихось стратегічних пересувань, що, власне, і підтверджує ваші слова. Пане Романе, а щодо планів диктатора на самопроголошеного президента Білорусі? Тобто він же планує собі щось конкретне і не просто так тисне на Лукашенка. Зокрема, наприклад, на той фактор, що білоруські війська на кордоні якимось чином можуть відволікти Україну від того, що зараз відбувається в Курській області, безпосередньо від операції, яку Україна проводить там, на території Російської Федерації, таким чином отримати момент для маневру, для додаткової мобілізації, ще чогось, ще чогось. Тобто давайте про план Путіна і наскільки він вдається зараз у співпраці з Лукашенком.
Я не впевнений, що ми маємо цю ситуацію розглядати все ж таки через призму Мінська. Ми дуже багато про це говорили, і все ж таки білоруський фактор, він не фактор цієї війни. І ще раз, оці історії, вони там якісь постійно говорять про якісь маневри. Ну, а, а хто сказав, крім Апті Ароновича Алаудінова, що ми взагалі відвели звідти війська? Ну, це от просто така от історія. Це ж росіяни закидають, що от українці звідти забрали війська з Курська. Зараз на російський наратив, він взагалі досить, досить таки цікавий, що е, вони ну, всіляко демонструють, що для Путіна на Донецька область її знищення важливіше, ніж повернення Курської області, але вони це все так завжди додають, типу, що ось Україна свої кращі сили відправила в Курську область, і тому ми там зараз всіх вб'ємо в Донецькій області. Тобто болота живуть за своїми законами безпощадної війни, і на Луку, на Луку, чи, вибачте, Олександра Григоровича, вони зовсім не, не дивляться. А ми, відповідно, звісно, маємо розкривати криваві плани Володимира Путіна і вимагати адекватних рішень всередині держави. Бо тут багато є думок в частині того, наскільки ми зробили все можливе для того, щоб зупинити ворога, ворога на Донбасі. Бо тут, бачите, ми, то не, ми же маємо ще думати не тільки якимось одним напрямком. От зараз всі про Покровський напрямок говорять. Ми маємо думати перспективою війни, бо виграти одну битву або навіть дві, або десять, це не означає виграти війну. А от якось з одного боку хочеться, щоб у нас тут було більше адекватних рішень, а з іншого боку, ну, ми знаходимося в такій ситуації, що ми своїм генералам, яких призначає на круті посади президент, мабуть, маємо довіряти.
Принаймні, це хотілося б робити, і якщо ми говоримо і про загальне враження у суспільстві, і про ставлення до того, що відбувається на фронті. Так, я розумію, про що ви говорите. Однак, як теж зазначають правдиво, на мою думку, то не можна ігнорувати у будь-якому разі і рух, який відбувається і з боку Білорусі, і, в принципі, ну, будь-які пересування з того чи іншого напрямку, бо ж Україна перебуває у війні і треба тримати під контролем ситуацію з різних боків. Ще завершуючи тему, мабуть, що з небезпекою на білоруському кордоні, я пропоную заслухати вислів Марії Захарової, яка прокоментувала заклик ем зе ес українського до того, щоб відвели все ж таки білоруси свою техніку.
Это очередное хамское заявление МИД Ukraine. Вы его, так сказать, кратко пересказали. Оно было опубликовано двадцать пятого августа. Теперь уже с угрозами такого, знаете, разнузданного характера в адрес Беларуси и белорусов с требованием к ним отвести войска от границ Ukraine на расстояние, как было заявлено, так сказать, адептами Кулебы, на расстояние, превышающее дальность поражения имеющихся в Беларуси систем огня. Конец цитаты.
Пане Романе, о разнузданных угрозах, власне, хочу почути вашу думку. Це певна все ж таки реакція і рефлексія на те, що відбувається. Можливо, ви якось вбачаєте в цьому причинно-наслідкові зв'язки, і як ви розумієте вислови Захарової?
Давно я не бачив Машу, відверто кажучи. Може, дійсно треба в Суджу поїхати, бо давно не був в Росії. Пошукати, може, вона десь там. Але, ну що, бачиш на, на екранах цю потвору, а не треба стидатися сказати так, як воно є. Які в мене думки, в першу чергу, про те, що заслужила вона осиновий кіл в серце або щось, якийсь замінник. Тому, тому от так. Тут же питання в чому? От ми тут про Захарову говоримо, про Олександра Григоровича. Тут е, ідея в чому? Що от на фоні того, що відбувається, от, е, як то кажуть, на війні ж день за десять, а іноді, здається, день за двадцять. Днів мається на увазі. Якась подія зранку сталася, а з вечором, здається, що це вже було дуже-дуже давно. Так от, ну просто з огляду на те, що ми живемо в ситуації, коли сам факт присутності української армії в Курській області, це вже, ну, всі звикли, це вже новина. Або там всі звикли, що горять російські ен пе зе. Ну, горять, і ці бази горять, вони там тижнями горять, бо у них немає піни, у них тільки вата. А ватою не потушиш, якби, нафтобазу. Не мається на увазі піни, яка от використовується для тушіння нафтопродуктів, які вони, коли вони горять. І тому от ми тривалий час будемо жити в таких емоціях, і добре, що іноді нас відволікти від цих складних думок може Марія Захарова, яка, як я вже сказав, заслужила на кілок в серце або якийсь аналог.
<laughs> Ну так, дякую вам за цю відповідь. Власне, на завершення, ви почали говорити про пожежі, і дійсно на Росії палає активно, то Пролетарськ не могли загасити більш як десять днів, на дванадцятий він фактично повністю вигорів, цей комбінат «Кавказ». Тепер бачимо Атлас, і я думаю, що ви теж спостерігаєте, як і всі українці, за цими подіями, дивитесь, як воно горить, як люди суетяться. Але питання в іншому. Побачила сьогодні таку інформацію, що якби запустили Іл сімдесят шість над цими нафтобазами, то їх могли би швидко загасити. Але мова йде про Раціональний розподіл ресурсів всередині Росії і, власне, намагання все закинути на фронт і ігнорування внутрішніх проблем. Давайте, якщо резюмувати нашу попередню розмову, так, то звідки чекати удару по Путіну? Так, це від ось таких країн, як Монголія, від таких партнерів, як Лукашенко, чи від розрухи всередині країни і від власного ж народу? Мабуть, що резюмую так, а вашу думку хочу почути.
Я думаю, от у нас в Києві є такий таємний штаб, де багато дуже розумних людей думають про те, як зруйнувати Росію. Навіть не так. Там задача така пацифістська стоїть. Вона звучить так, ця задача, як зробити Росію безпечною. Ну, для, для нас, для себе самої, це теж актуальна тема насправді, для інших сусідів. Ось. І дискусія, вона така, ну, цікава, якби, що треба робити. А от моя точка зору полягає в тому, що треба працювати на всіх напрямках одночасно. От правда. Спробувати доносити росіянам, що їх дід з вицвілими очима ідіот. Ну, вони починають з цього приводу здогадуватись трошки. Єдине, що там вже населення, воно не суб'єктне, тому якщо навіть вони всі його будуть ненавидіти, це не означає, що будуть якісь зміни. Тобто треба працювати на, на всіх напрямках, і якщо вже розраховувати на партнерів, то і на іноземні держави, то все ж таки це не Монголія і не Білорусь. У нас, може, і не ідеальні союзники, але вони, як то кажуть, як би сказали в моєму дитинстві, не останні люди в селі. От. Ну, я говорю про коаліцію Рамштайна, село – це наша планета в даному випадку, використаю таку аналогію. Власне, по всім напрямкам треба працювати, і все одно це війна за землю, за територію, в першу чергу, хто б там що не казав. І е, ті бази, які горять в Росії, це круто і важливо. Це така велика робота, яка нам дуже подобається, але все одно все зведеться до територій і війни там.
Розумію і, власне, згодна з думкою про те, що перевірені допомогою партнери – це завжди пріоритет у будь-якому разі і для України, і загалом. Дякую вам, пане Романе, що ви зі мною були на зв'язку безпосередньо з нашими глядачами. Роман Цимбалюк, журналіст, був із зі мною в прямому етері. Дякую.